Проблемний міст став ще проблемнішим. Після того, як зійшов сніг, на Пасічнянському мості утворились великі ями. Через це проїзд в рази ускладнився. На скарги мешканців відреагували у міській раді.
Причини цього є декілька. Ну, перша і головна причина – це те, що загалом капітально міст не ремонтувався дуже багато вже років. Це перша і головна причина. І друга причина – загалом перестеляли асфальт на цьому мості востаннє ще у 2015 році. Відповідно, це 9 років тому.
Наразі у мерії пропонують два варіанти вирішення цієї проблеми.
Перше – це оперативно здійснити забивку тих ям, які утворилися, і забезпечити безпроблемний проїзд. Це оперативна ціль і більш стратегічна ціль – це в цьому році повністю змінити дорожнє покриття на цьому мості, змінити і провести ремонт деформаційних швів і забезпечити водовідведення. Власне, це такий план мінімум, над яким ми будемо працювати. Але це вже на пізніше, а зараз головне завдання – це забити ті ями, які в нас є на сьогоднішній момент. Тому що ми говорили про забивку холодним асфальтом. На жаль, це такий матеріал, який, власне, там на цих деформаційних швах постійно вибивається. Особливо після чергового снігопаду це знову мали проблеми.
Розпочати забивку ям гарячим асфальтобетоном дорожники планують із 30 січня. Роботи триватимуть і на інших вулицях міста. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.